Всесвітньовідома скіфська пектораль засяяла у Івано-Франківську. Щоправда, у голографічному зображенні кавалера ордена Фаберже Олександра Мірошнікова з Червонограда. Скіфська пектораль виявлена в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, зберігається у Музеї історичних коштовностей України у Києві і належить до історичного фонду дорогоцінних металів і каміння України. Оригінальна прикраса виконана із золота дев'ятсот п'ятдесят восьмої проби. Її вартість – двісті вісімдесят тисяч доларів. Важить вона понад кілограм.
Для ювелірів світу це найдревніший артефакт як взірець ювелірного мистецтва. Ну, ви бачите цю красу, ми бачимо її практично в оригіналі. Голографія, київська фірма, вона дарує цю золоту пектораль лише президентам України. Це золото, це скіфська пектораль знаменита, яка символізує єдність трьох світів. Тут можна про кожну деталь цієї роботи говорити дуже багато, але я скажу вам, що оце візитка України.
Побачити голограму нагрудної прикраси скіфського царя четвертого століття до нашої ери івано-франківці можуть на виставці «Сакральний птах Трипілля». Вона зібрала у краєзнавчому музеї істориків, археологів, народних майстрів, художників чи не зі всієї України. Археолог Михайло Відейко присвятив розкопкам та експедиціям сорок років. В Івано-Франківську він презентує дещо із знахідок. Ось цим черепкам понад п'ять тисяч років.
Вони цікаві тим, що на них, бачите, от якісь загадкові, от це ніби півмісяць, лежить він і от з різними з вусами, з хвостами. От хтось тут у ньому бачить птаха, хтось бачить човен. Ну, тут, оскільки це було тематично. А причому, бачите, комбінацію різних знаків. Цей самий знак, але з драбинкою, цей знак з вусами, це сітка. А сітка, ну, давні символи з допомогою сітки зображували різне. Могли зобразити, наприклад, якусь сітку, яка з'єднує небо і землю, ну, якась драбина на небо. Що цікаво, це от приблизно та сама епоха, коли люди почали створювати найдавніші системи письма. Спочатку це були малю-, ну, вони малювали, ну, от як, як ієрогліфи, потім вже з'явилося алфавітне письмо і таке інше.
Свої роботи представляє також майстриня з реконструкції трипільської кераміки Людмила Смолякова. Десятирічна робота дала плідний результат – три тисячі реконструкцій. Трипільська культура манить жінку своєю загадкою і таємничістю.
Треба подивитися і матеріали археологічних розкопок, і приймати участь в розкопках, мені було дуже радісно і приємно. І відтворювати тими ж технологіями, шукати ті фарби, тому що не хотілося використовувати, хотілося пройти саме той шлях, наскільки це можливо в сучасних умовах. Черепок, який ми знаходимо, і йому сім тисяч років, його трошки-трошки помить. І він все вам розповідає. Всі відтінки, якщо не форму, але склеїли і форму.
Безцінні знахідки доби неоліту, магічний образ птаха та великої праматері людства – неповний перелік ретроспективи духовності мистецтва у вісім тисячоліть. Вона триватиме для шанувальників сакрального мистецтва ще півтора місяці. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.